Досліджувати всіх кандидатів, які балотуватимуться як мажоритарники, та всі списки партій.
Тих, хто хоче сприяти політичний орган ЧЕСНО підтримав, власне, тут є така схема «Свобода» і от, власне, було висунуто 6 в парламенті від видання
Таку акцію починає громадський рух «ЧЕСНО в Україні». Для чого представники організації в Полтавській області пояснюють, щоб до нової Верховної Ради не потрапили нечесні політики. Наприклад, ті, хто голосував за диктаторські закони 16 січня.
найбільшим лідером виявилося і доходів і стилю життя.
Головну роботу виконуватимуть фахівці в експертному центрі у Києві.
Будуть досліджувати всі, власне, і майнові податкові декларації, те, що у нас така вимога їх оприлюднити, причому оприлюднити завчасно. Ми будемо домагатися опублікування повної автобіографії, власне, і будемо її, знову ж таки, представники експертного центру будуть максимально перевіряти, чи людина, ну, нічого не притаїла. Але тут питання в іншому, що наш політикум такий, що, власне, конкуренція досить велика і іноді не треба навіть самим досліджувати, тому що конкуренти зразу ж доповідають прес-конференцію.
Про кожного недоброчесного кандидата широка інформаційна кампанія, обіцяє Євген Янкевич.
Тобто, і то відповідно там у нас, напевне, ще буде від 3 до 5.
Це роздавання листівок, акції на привернення уваги, флешмоби, постановки. Виборцям пропонують робити висновок і не купуватися за гречку. Для прикладу, активісти дослідили нинішні партії. З понад 2000 протестованих політиків 900 – порушники. Для прикладу, їх оцінювали на непричетність до корупції, незмінність політичної позиції. У самому громадському русі говорять, що працюватимуть як волонтери.
Буде підтримуватися певними грантовими коштами, але практично всі вони спрямовані будуть на інформаційні технології, тобто це інтернет, це друкована інформація, донесення в простому вигляді інформації до рядового виборця. Знову ж таки, у нас проблемними є сільські райони, значить, їм треба донести якось через телебачення, радіо. Зараз у нас нова виборча кампанія і, власне, критерії доброчесності засідань, роботи в парламенті і так далі.
За півтора місяці до виборів Верховної Ради участь у кампанії «Чесна рада» підтвердили три громадські організації. Ще з десяток обіцяють приєднатись. Всього і до, і під час виборів у Полтавській області кандидатів у нардепи досліджуватимуть від 15 до 50 волонтерів.
України, які теж підтримують. Ми тут зібралися для того, щоб, відповідно, існує сайт про ці всі.